Донька потерпілої показує шмат брудної марлі. Тканину, каже, її мати самотужки дістала з власного тіла.
Вот это то, что мы достали. Это было вот удалено из стомы.
У жінки рак прямої кишки четвертого ступеня. Аби з кишечника нічого не потрапляло в пухлину, їй встановили стому. Обробляючи місце хірургічного втручання, Інеса Гарікавенко мало не знепритомніла від побаченого.
Ну что это может быть? Вот прокручивается в голове неизвестно что первым делом, это кишка, потому что она лезет, ну, трубка такая. Я его потянула, оно тянется. Уже сантиметров 15 я уже сознание сама чуть не теряю с перепугу, думаю, что я тяну.
Занепокоєна пацієнтка відразу зателефонувала до лікаря.
Доктор отказался нас принимать. Он сказал: ждите до утра и будем смотреть завтра, что оно откуда лезет.
Півметровий шмат марлі остаточно видалили в лікарні лише наступного ранку. Медики не заперечують того, що справді під час операції могли забути тканину у тілі пацієнтки. Винних у скоєному поки що не знайшли. Головний лікар Кременчуцького онкодиспансеру Володимир Севідов за своїх працівників стоїть горою.
Уволен он не будет. Это я говорю, что он уволен не будет, потому что квалификация врача высокая, и как работником я им доволен. У меня максимум выговор.
Хірурга і медперсонал, який допомагав йому під час операції, правоохоронці допитали.
Якщо буде підтверджено, що дійсно там є лікарська помилка, то за фактом буде розпочато кримінальне провадження, яке в подальшому, скажімо так, лікарі повинні понести кримінальну відповідальність.
Після видалення марлі з тіла Інеса нарешті змогла піднятися з ліжка. Наразі потерпіла почувається значно краще.